Добрий день, наші шановні друзі! Сьогоднішній онлайн-урок циклу «Слово у мові» я хочу розпочати ось таким реченням. Богдан є великим шанувальником волейболу, а тому з'являється на кожний виступ своєї улюбленої команди. У цьому реченні разом з іншими словами я використала два слова «є шанувальником» і «являється на змагання». Ось про ці слова ми сьогодні поговоримо. Тому що дуже часто у мові люди їх інколи плутають. Зверніть увагу, є шанувальником. Слово «є» можна підібрати такий синонім, який складається з словосполучення «являє собою». Богдан являє собою. Наприклад, Дмитро є моїм другом. Наш клас є переможцем у шкільному конкурсі. Ось у цьому випадку ми використовуємо «є». А являється використовується у тому випадку, коли ми хочемо показати дію прибуття. Ну, наприклад, гості явилися несподівано. Або наш клас у усьому складі явився на екскурсію. Зрозуміли? Визначається дія прибуття, приїзду, приходу, прильоту. От тепер, мабуть, я дуже сподіваюся, що ви запам'ятаєте, коли слід вживати слово «є», а коли слово «являється». І наостанок зачитаю вам таке речення. Наша Олеся є генератором цікавих ідей. І на кожне свято вона являється з новою власною веселою пропозицією. Бачите, слово «є» і слово «являється» я використала в одному реченні, і ви зрозуміли, що вони різняться між собою, бо мають абсолютно різне лексичне значення. Ну от і все. На цьому я закінчую наш урок і прощаюсь з вами до наступної зустрічі. На все добре вам!